Всім привіт! Мене звати Маріель, я з України, з міста Ірпінь, і вже майже рік перебуваю на тимчасовому захисті в Бельгії. І я пишу ці відео для того, щоб ті, хто тут нещодавно або, можливо, хоче приїхати, мали інформацію корисну. І єдине, що я завжди акцентую увагу про те, що я розповідаю свій досвід. Не у всіх саме так. Іноді буває по-різному, тому що кожне місто свої правила, але ну, якби я можу поділитися саме власне своїм досвідом. Якщо у вас якийсь інший на цю ж тему, то будемо супер вдячні, якщо ви ним поділитеся в коментарях. Отже, сьогодні хочу поговорити про роботу в Бельгії для українців, які є варіанти, що почом і так далі. Найперше питання, яке запитують, чи заставляють йти на роботу. Ну, по-перше, мені трохи дивно це питання чути, тому що я все життя працювала і взагалі знаходитися на якихось виплатах не сама комфортна історія. От, але розповім, як тут і що. Да, якщо ви отримуєте leefloon, соціальні виплати, ви мусите встати, ну, типу як біржа праці, називається VDAB. Ви маєте там зареєструватися, хто ви є, і вони працюють у зв'язці з OCMW, з вашим соціальним асистентом, з компанією, з організацією, яка якраз і виплачує вам оцю грошову допомогу. І ви маєте там бути зареєстровані, ви маєте туди з'являтися раз на місяць, звітувати, чи шукаєте ви роботу, а як ви її шукаєте, а покажіть, скільки ви резюме відправили, а зробіть певні завдання наші, вони дають там в своєму кабінеті, на сайті, вони вам дають певні завдання. Зроби це, зроби це, зроби це. Там, наприклад, склади резюме, напиши на цей сайт, знайди волонтерську роботу і так далі. І ви мусите якби, ну, звітувати за пророблену роботу, щоб вони бачили, що ви не просто сидите рівненько на дупі і нічого не робите, а що ви зацікавлені в тому, щоб знайти роботу. І це дуже важливо. Але чи у вас там 7 п'ядей у лобі, чи у вас там 3 вищі освіти, супердосвід, нікого це не цікавить. OCMW будуть зацікавлені в тому і VDAB, щоб направити вас на низькооплачувану роботу. Тому що яка тут ситуація? Скажімо так, на гарну роботу і бельгійців вистачає. І вони зацікавлені, щоб свої потрапили на гарну роботу, на небрудну роботу, на нетяжку роботу і так далі. І тому вони зацікавлені в тому, щоб українці йшли працювати туди, де бельгієць працювати не хоче. Десь там на полуницю збирати, на гриби, на якусь ткацьку фабрику, на клінінг, це взагалі дуже часто, або сиділкою. Тобто вони не зацікавлені, щоб ви йшли, були там менеджером, HR, журналістом, педагогом, медиком і так далі. Це нікому не цікаво. У них для цього є бельгійці. І якщо прийде бельгієць і прийде українка, навіть з офігенним досвідом, навіть, наприклад, з ідеальним знанням мови нідерландської або французької, дивлячись, в якому регіоні ви проживаєте в Бельгії, виберуть бельгійця, тому що Бельгія для бельгійців. Що стосується цін, що таке низькооплачувана робота, це приблизно 8 євро на годину. Це може бути 8, 10, 12, 15, це вже типа файна зарплата, якщо ти працюєш на фізичні роботи. Але при цьому бельгієць отримує від 40 євро за ту саму роботу. Тобто ми, як робоча сила, чорно-робоча. Вони, в принципі, для цього нас і впускають у свою країну і готові спонсорувати певний час, тому що мета цього всього – випхати на роботу, на яку не хоче йти працювати бельгієць. Це треба розуміти. І, відповідно, у них величезна нестача оцих робочих на фабриках, тому що, в принципі, 80% увага економіки Бельгії тримається на заводах, які знаходяться у Вестфландрії. Це картопля, це там різне виробництво. І 80% саме економіки там генерується. Але робочих не вистачає просто піпець. Там просто бельгійці не хочуть працювати, бо бельгійці дуже lazy, вони ліниві, вони звикли, що якщо вони не працюють, вони пособие по безработиці отримують. У них є спадщина, у них, ну, коротше, вони зовсім не такі. Вони, як кажуть деякі мої знайомі бельгійці, кажуть, бельгійці вже давно втратили свої яйця, на відміну від українців, тому що у них все добре, їм не треба виживати, вони не мали тих проблем, які мали ми. І, відповідно, треба розуміти, що це от приблизно така градація. Плюс, наприклад, у вас 15 євро на годину, супер там зарплата, але з вас ще вирахують податки. І там дуже такий крутезний лайфхак, який я буквально вчора дізналась, ви можете обрати, чи то ви будете 24% податки платити, чи то 18, чи то 11. Ви можете самі вибрати. В чому прикол? Якщо ви не збираєтесь тут бути довго, то тоді ви можете обрати 11%, це суттєва різниця по зарплаті. Але в чому суть? Це для короткострокової роботи класно. Якщо ви тут 3 місяці, 6 місяців підзаробили і поїхали. Але якщо ви тут збираєтесь залишатись надовго, то це не ок, тому що в кінці року вам виставлять пеню за те, що ви не платили цей податок, і вам доведеться нормально башляти.
18 там вже більш-менш ок. От, і якщо ви там по повній платите, у вас є можливість вже там через півроку, через рік, але це індивідуально, знову ж таки, будуть розглядатися кожні кейси. У вас же є тоді можливість взяти кредит на авто, взяти кредит на нерухомість, на квартиру, і ви тоді вже можете її сплачувати, а це може бути аля 1000 євро в місяць. І типу от різниця, ти платиш за своє житло 1000 євро в місяць кредит, або ти платиш таку саму суму фактично за оренду. Але для цього ти маєш мати стабільну роботу, пропрацювати не менше півроку, півроку, рік, сплачувати податки відповідно. Тому тут дивлячись, яка у вас стратегія на майбутнє. Щодо пошуку роботи, знаєте, ще дуже залежить від того, який у вас соціальний асистент. Якщо вона у вас, ну, адекватна і ставиться до вас гарно і дійсно от хоче допомогти, ну, тому що це просто її людська позиція, то дуже може бути різниця велика. Ну, наприклад, у мене подруга, вона художниця, живе в Бредене біля моря. І коли її соціальна асистентка дізналася, що вона художниця, вона одразу почала її зводити з правильними людьми. Там, знайомити, наприклад, із директорами шкіл, для того, щоб вона могла робити майстер-класи в школі на канікулах для дітей за гроші, підробіток. Познайомила її з там ще якимись людьми, і їй влаштували, уявіть собі, персональну виставку в мерії, за яку їй додатково заплатили ще 1000 євро, тобто прийшли люди поважні, подивились, що от вона є художниця, українська приїхала. Журналісти взяли у неї інтерв'ю, але це все було тому, що соціальна асистентка хотіла допомогти. В моєму випадку, знову дощ починається, зараз сховаюсь. В моєму випадку у мене соціальна асистентка не те, щоб не налаштована допомогти, вона, по-моєму, <laughs> тільки все спортити налаштована. Я детальніше про неї розповідала у відео про виплати, ті, що стосуються, ну, якби, тих, хто на тимчасовому захисті. І в моєму випадку геть інакше, тому що, наприклад, моїй подрузі соціальна асистентка сказала, ти можеш заробляти додатково до виплат 300 євро спокійно. І ще й дала їй людей, які їй дають цю можливість підзаробити. Ну, да, там майстер-класи проводити. Коли я звернулася до своєї, вона каже, ні, все, що ти заробиш, ми вирахуємо з твоїх виплат. Я кажу, слухайте, ну дивіться, у мене і так врізаний типу, бюджет 800, а не 1600, як має бути на сім'ю. А я знайшла, там у мене є партнери, церква, з якою я працюю, тому що, може, ви не знаєте, я є засновницею, головою благодійного центру «Благодім» в місті Ірпінь. І я тут налагодила поставку гуманітарної допомоги. Ми відправляємо близько Там 1,5, 2, 3 тони на місяць. Щомісяця я збираю тут цю допомогу з бельгійців, і ми відправляємо її. І церква була готова мій час там оплачувати як волонтеру, там якусь певну кількість годин на тиждень, ну, щоб я приходила і коли я сортую ту гуманітарку, щоб вони мені ще готові були щось за це платити. Тому що робота фізична, вона складна, нелегка і займає дуже багато часу. Єдине, що волонтер отримує, ну, якщо звичайна робота це десь там 10-15 євро на годину, то така робота волонтерська це до, якщо не помиляюсь, ну десь до 40 максимум євро на день, які ти можеш отримати, скільки б ти годин не працював. І от я, коротше, пишу листа, кажу, можна, от я вислала документ від церкви офіційний з мокрою печаткою, де вони кажуть, що вони мене беруть як волонтера. Вона каже, ні. Те, що ви готові працювати як волонтер, це ваша особиста ініціатива, і всі гроші, які ви заробите, ми за вас вирахуємо. Ну от що? Розумієте? І це її рішення, тобто вона вирішує, це від людини залежить. Я не знаю, чим я їй так не зайшла, в чому проблема. <laughs> Але я думаю, не в мені проблема, а в її цінностях і поглядах на життя. Знайти роботу, чесно вам скажу, не так легко, навіть фізично, тому що вимагається знання мови. Тобто навіть на фізичній роботі можуть дуже цькувати, бельгійці не люблять тих, хто не знає їхню мову. Вони супер націоналістичні, супер. І якщо ти не знаєш мову, було багато випадків у моїх знайомих, коли підставляли, там капали, а там вона щось там не так працює. Ти ж, типу, не розумієш її мову, що вона на тебе накапала, і потім ти маєш проблеми. Чому? Тому що, а що таке? Приїхав до нас, маєш мати мову. Друзі, треба повчитися цьому. Ми не хочемо свою мову в Україні вчити, а тут отак, ти приїхав і будь ласкавий, говори нідерландську. Це мова, якою говорить, вибачте, там аля там 12 чи 14, щось таке, мільйонів людей на планеті. Вона не суперпопулярна, але вони настільки ревнісно до неї ставляться. Це от, ну, історія дуже схожа, як з нашою українською мовою. Тому вчити мову треба, навіть якщо ти працюєш на клінінгу, але ти маєш зрозуміти, що тобі ти прийшла прибирати, і тобі ставлять задачу. І ти маєш зрозуміти, а що то я маю таке зробити відповідно. Те, що ви знаєте англійську мову, то трохи до дупи. Тому що, да, її тут типа всі знають, всі розуміють, реально. З ким не заговориш англійською, так от там в житті, всі знають, розуміють. Але <laughs> ну, на роботі потрібна нідерландська. Плюс ще проблема в тому, що в кожному місті, от реально 30 кілометрів різниця, але вже буде свій діалект. І дівчата жаліються, ті, хто реально відмінниці, класно вчаться, вони вже по 3 курси закінчили, але вони йдуть на роботу і вони ніц не розуміють, що воно там таке, Тому що абсолютно інший діалект. Це як ми не розуміємо там на Закарпатті українську, що вони там таке кажуть, бо там намішано, що хочеш. Отут так само. Хочу сказати, що ну, от на плюс великий щодо тих, хто має робочі спеціальності, такі як електрик, сварщик, будівельник. От для них реально тут дуже класно, тому що ви будете заробляти від 2000 євро, за ці гроші може вижити сім'я, навіть якщо тільки там чоловік працюючий. І тут ці професії, вони супер цінуються, у них реально сантехнік – це просто Бог. Ну, прям дуже велика нестача. І тут нема алкашів, сантехніків, це поважні люди, які файно заробляють. І от для таких людей, які мають такий фах, які мають такий досвід, от прям класно. Прям класно. Для тих, хто, як я, все життя заробляв, розмовляючи, да, там, язиком, як я кажу, там, журналісти, менеджери, HR і так далі. Дуже складно, треба мати ідеальну мову, а вам на це піде роки 3 точно, щоб її вивчити. І то ви завжди будете конкурувати із бельгійцями, да, тому що їм будуть надавати перевагу. Ну і треба ще сказати такий момент, який великий плюс, це те, що у нас, якщо ти працюєш аля там офіціанткою або, знову ж таки, якась робоча спеціальність, там на касі стоїш, наприклад, в супермаркеті, ти будеш виживати, ти будеш постійно залазити в кредитку, тобі буде не вистачати грошей, ти точно... О, дивіться, малючки там, видно вам чи ні? Це, коротше, такий типу дитячий садочок, де дітки залишаються за додаткові гроші, бо зараз канікули, і от батьки, які працюють, вони там діток залишають, і діти там тусять. Ось така вона бельгійська малеча, вони зазвичай такі, знаєте, білокурі, світленькі. Дуже діти у них красиві. Але, чесно кажучи, виростають. Ну, мені зовнішність бельгійців не заходить. Ну, тут. <laughs> Ну, це таке, це вже індивідуальні смаки. А про що я говорила? Про те, що навіть якщо ти працюєш ким-небудь, ти не будеш заробляти менше, ніж 1500 євро. А це означає, бо це мінімальна заробітна плата, а це означає, що тобі буде вистачати грошей на оренду квартиру, на харчування і навіть на відпустку. Тобто ти не будеш бідкатися, ти будеш себе відчувати нормальною людиною. В цьому плані я вважаю це, ну, супер плюс в плані достоїнства і поваги до будь-якої професії. Ну і робота часто буває дуже важка. Тобто ти йдеш, наприклад, на полуницю, це буде там поля, дощ фігашить по барабану. Цілий день ти будеш стояти під тим дощем, в тій шапочці, яка налазить тобі на лоба, в тому халаті, бо ти мусиш бути в тій формі, важкезних бутсах, знаєте, коли оці металеві п'ятка і носок, тому що, не дай Боже, ти травмуєшся на підприємці, Роботодавцю доведеться це оплачувати, відповідно, ти маєш бути пристрахований. Тобто воно важке, воно все з тебе дощ, що хочеш, вітер, а тут постійно дощі. Ти будеш пахати, розумієте? І от, наприклад, у мене знайома працює, це типу класна робота, там 15 євро на годину, це, значить, фабрика по тому, що роблять килими. І вона стоїть, у неї 4 операції, типу килим їде, вона мусить оверлок включити, обрізати нитку, заклеїти клеєм. І ти, значить, графік виглядає так: ти працюєш 8 годин, з 8:30 до 5, перерва півгодини на обід і 2 перекури по 5 хвилин. Все. Весь інший час ти стоїш, ти не можеш відволіктися і на щось інше, ти працюєш. Ну і плюс, якщо ти робиш якийсь брак, дуже часто уточнюйте у роботодавця, тому що одних це є, у інших нема. Наприклад, знайома хотіла влаштуватись в компанію, які друкують оці банери на принтері і так далі. І вони кажуть, якщо брак, тобто принтер надрукував якось неправильно, тобі мінус зарплати. А от інша знайома працює там, де килими, і вона може робити брак, воно йде в утіль, і вони не вираховують заробітні плати. Тому треба це дізнаватися, щоб не вийшло так, що ви в кінці місяця ще й винні залишитеся.
Також є певна невідомість, ніхто не знає, чи можна буде залишатися українцям, коли закінчиться війна, чи продовжиться їх дозвіл на роботу, чи зможуть підприємці залишатися підприємцями, які тут почали працювати як підприємці. Тому що максимально можливий термін на тимчасовий захист – це 3 роки. Що буде після того, невідомо. Якщо, не дай Боже, продовжиться війна, чи продовжиться захист, чи ми перейдемо у групу як вже біженці. Да? І оце все, тобто ти живеш постійно на валізах, ти постійно не знаєш, що буде далі, які будуть твої права і що тобі взагалі тут світить. Ці всі питання ще невідомі, на них немає відповіді. Якщо буде, обов'язково з вами поділюся.
Часто обманюють щодо роботи. От у мене, наприклад, знайома, їй кажуть, та там пральня, типу, нічого складного, легка робота, машину собі перуть, ти кнопки натискаєш, загрузаєш, програму. А перуть вони робочу, оці, ну, роби, да, заводів. Каже, прийшла. Виявляється, по-перше, жара 40 градусів цілий день, ти тупо в сауні. По-друге, смердить так, що, каже, дихати неможливо. По-третє, ти мусиш це загрузити, дістати робу, коли ти дістаєш, вона мокра, вона важить десь 50 кілограм, і ти це все нахиляєшся, робиш. Тобто дуже часто малюють роботу не такою, якою вона є. І до цього треба бути готовими, якщо не подобається, відмовлятися. З приводу мови ще наведу приклад, там ще одна моя знайома, вона У неї ідеальна англійська, вона перекладачем працювала з англійською в Україні, і здавалося б, ну блін, і вона намагалась влаштуватись офіціанткою. І їй проморочили голову 4 дні, там вона їздила туди, то беремо, то не беремо, то беремо, то не беремо. А нідерландську у неї 1-1, 1-2, типу базова граматика і розмовна. Непогана це вже база, до речі, достатньо, щоб сказати там якісь прості фрази. Але врешті-решт їй відмовили, вони взяли бельгійку. І вона сказала: сорян, у вас нема мови, ви можете там у нас тільки мити туалети і посуд.
І останнє, що хочу сказати, це те, що ми дуже відрізняємося по тому, як ми працюємо. Ми працьовиті. Тобто нам дай, ми будемо впахувати, ми звикли. Бельгійці не такі. Бельгійці дуже повільні, бельгійці не спішать. Бельгійці, ну, наприклад, показник, у вихідні вони не працюють, канікули нічого не працюють, навіть заправки не працюють, коли це Пасха, наприклад. Тобто, ну, вони такі, що просто так не будуть працювати. Вони чітко знають свої права, і їм не треба виживати просто по грошам, працювати в дві зміни, там, на вихідних і так далі. І дуже велика різниця. Наведу приклад. На коврах, на килимах працює у мене знайома. Вона каже, я фігашу там по 600 килимів на день, а бельгійка робить 3-4. І вона пішла, почухалася, поковирялась в носі, вона не спішить. І вони отакі, вона каже, Боже, через деякий час, каже, думаю, що дурна. Ну, тобто, вони отакі. Або мій племінник, його там запросили знайомі підробити, переїзд був у людей, і його запросили допомогти як грузчика, там, переносити ну, речі, там, меблі і так далі, загружати. Він таки налаштовувався, думав, ну все, буде спина боліти, я там упахаюся, все таке. Платили йому 10 євро на годину. Приїздить, регоче, каже, це капець. Знаєте, як працюють бельгійці, грузчики? Каже, це отак. Встали навколо дивану і півгодини вони вирішують, як вони його будуть нести. Потім вони його пронесли 2 метри, встали, кажуть, а давайте чайку поп'ємо. І каже, і отак всю дорогу. Це просто, каже, ну, нам то було класно, да, там він гроші свої заробив, але от те, як працюють бельгійці і ми, ну, це величезна різниця. Але при цьому, коли українець йде на чорноробочу роботу, з нього будуть інакше вимагати, тому що вони знають, що українці працьовиті.
І будуть вже вимагати з тебе, ну як то, здеруть три шкури, не так, як з бельгійця. От, майте це на увазі, можливо, якось коригуйте свою манеру роботи, не намагайтесь показати, що ви там готові, не знаю, ну, як там моя подруга робити 600 килимів, коли бельгійка поряд робить 3.
Що стосується дозволу на роботу, коли ви отримуєте карту А, ну, це і є, вона включає в себе офіційний дозвіл на роботу. Ви можете навіть от одразу її отримали і не чекати там виплати і так далі, йти працювати, якщо ви зацікавлені саме в тому, щоб працювати. Тому що, да, звичайно, навіть на низькій заробітній платі, ну дивіться, якщо це 15 євро на годину з вирахуванням податків, там, наприклад, 18%, ви отримаєте все одно 2000 з копійками. Це набагато більше, ніж коли на сім'ю. Це вигідно. Враховуючи, що коли ви виходите на роботу, на дітей виплати залишаються, допомога на дітей. Тобто, ну, це реально вигідно, якщо ви готові працювати фізично, тому що розраховувати, що реально знайти роботу по професії, ну, це утопія. Чому? Тому що, ну, перше ж кажу, у вас має бути тоді ідеальна нідерландська, ідеальна або французька, дивлячись, у якій частині ви Бельгії, ну, має пощастити, скажімо так. Ну і те, що стосується вашого диплому, по-перше, його, щоб підтвердити, я знаю людей, які витрачали на це рік. Якщо ви це виб'єте з вашого VDAB, що типу вам треба підтвердити диплом, то вони тоді направляють вас в організацію, яка називається НАРІК, і не, ну, тоді це безкоштовно. Але це може тягнутися, ну реально, там півроку, рік може тягнутися. І підтвердження диплому – це ціла епопея. Я зараз тільки до неї підбираюся. Коли отримую цей кейс, я обов'язково з вами поділюся. Але це нелегко. Тобто вони вимагають там, типу, описати, про що була курсова робота, дати оцінки по всіх предметах. Ну, коротше, там куча таких задач, які дуже складно насправді виконати. От, і підтвердження диплому що дає? Якщо ви магістр, то і ви взагалі, якщо ви маєте вищу освіту, то тоді, на яку ви роботу пішли, вам не мають права платити нижче, ніж там певний рівень, тому що ви з вищою освітою. Бо тут дуже мало хто взагалі має вищу освіту. Багато людей закінчили high school і все на тому. І йдуть працювати на заводі собі, і зірки з неба не дістають. Тому це варто робити. Але якщо ви там, типу, наприклад, вчитель, ну, по суті, теж до дупи ваш диплом. От у мене сестра, вона вчитель з 30-річним стажем. І навіть якщо вона має мову, їй потрібно йти на інші тут курси і підтверджувати, що вона мама 4 дітей.
Що вона вчитель з 30-річним стажем, вчитель, який увійшов в 50 кращих вчителів України, і треба вчитися тут. І для цього розуміти вже нідерландську, щоб пройти ці курси, щоб доказати і отримати сертифікат, що вона здатна працювати з дітьми від 0 до 3. Ну, тобто це нянька, це міняти підгузки, там, підмивати і так далі. Ми тут ніхто. Я вам це точно можу сказати. Якщо там комусь здається, що тут сидіти рівно на дупі так, типу, класно і так легко, ми тут ніхто. Втрачається самоідентифікація, це факт, тому що якщо ти мав якусь кар'єру і так далі, ну, тут треба тупо починати з нуля і розраховувати, що, скоріш за все, це буде фізична, брудна робота.
Ну, так, що хочу сказати. Хочу побажати вам успіху в пошуках гарної, достойної роботи. І я дуже надіюсь, що ви також залишите свої коментарі, поділитесь своїм досвідом. Якщо є ще якісь запитання, пишіть, постараюсь вам відповісти. Давайте підтримувати один одного, тому що ми українці. Па-па!